Всім привіт! Вітаю вас на каналі травелкарп. Сьогодні знову на цьому самому озері. І сьогодні реванш. Друга риболовля на цьому могутньому здоровому озері. Закинув я вже одне вудилище на насадочку, попапчик mini tictac, і чекаю клювання. Зараз покажу вам, на що сьогодні буду ловити. Сьогодні вже більше підготовився, нав'язав поводки. Так як ви бачили в попередньому разі були клювання, а не було засічки. Сьогодні будемо пробувати, щоб вже впіймати ту рибку. Зараз десь 6:30 ранку. От закинувся, десь 5 хвилин пройшло, ну ще клювань не було. На одну буду ловити на флет, на mini tictac, на другу зараз зберу, буду закидати на поводок 30-40 см на опариша, на хробака. Якось так. Так що зараз розкладаюся, на цікавому щось буду включатися і покажу, яку сьогодні використовую прикормку, які поводки, гачки, все вам покажу. Так, по прикормці. Це та сама прикормка, що в минулому разі. Фруктова вона йде. Ця зволожена вже була, ця суха, але ми разом змішали її, ще водичкою додав і зробив ось таку. Пахне класно, ніби свіжа, такими фруктами. Тоді насадка Tic-Tac міні. Так, тут у нас. Що у нас тут? Що у нас тут? Опариш. Такий червоний і хробачок. Хробаки тут як коні. Зараз вам покажу. Дивіться, які хробаки. Такі як палець. Ніби його хтось тут вигодовує. Так, тоді які гачки використовую. У мене тут їх багато. Це Карпзум 12 розмір. Непогані гачки. Корда вісьмерка, Quick Change, резиночки для гачків, Golden Catch Feeder. Тоді є ось такі для фідерних оснасток. Golden Catch, Скорпіони і Owner. Так, а ще був купив резинки. Отакі Preston. Непогані.
І ще гачки. Якщо вже прямо там дуже треба маленьке, це гуру 14 розмір. Малесенькі-малесенькі гачки. Так, ніби все розказав. Зараз розкладаю ще одне вудилище. Надіваю хробачка опариша і в бій. Друзі, таке клювання. Не встиг зняти. Така натяжка. Капець. Щось там є взагалі? Ніби щось є. Зараз подивимося, що це за рибка. Ух, адреналін. І це в нас на насадочку попапчик. Ого, що там таке? Ого, подлящик. Це не подлящик. Капець, перша риба. А, есть, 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 есть. Дивіться. А що це за риба? Підлящик, мабуть, що. Бачите, який красень. Перша риба в Ірландії. Ах, все чітко за нижню губу. Дивіться. Все, друзі, я відійшов від нуля. Рибка перша є. Навіть ще другу удочку не встиг закинути, як в нас клювання. Круто! Адреналінчик неймовірний. Перша рибка, це вроді підлящик. Зараз будемо ловити щось більше, пробувати. Надіюся, тут є щось більше. Так що перша рибка на попапчик. Сіла в мене камера, на жаль. Хотів показати, як засікся. Все чітко, за нижню губу, посерединці. І сіла камера, не провірив батарейку. Ну нічого, зараз змінив батарейку і працюємо далі. Так, ось мої поводочки. Зараз візьму якийсь такий невеличкий, короткий. Попробуємо на опариша, на хробачка. Ось, гачок тут овнер стоїть. Якщо не буде клювати, то будемо ловити на те, що ми зловили вже. Це mini tictac. Так, ось поводок. Зараз ми вчіпимо його до флета. Чи я вже вчіпив? Так. Ось. Ось ми сюди зараз вчіпимо цей поводочок до флета. Набиваємо корму, чіпаємо хробачка і вперед. Капець. Так, опа. Знову є рибка. Чи нема вже? Блін. Оце покльовочка.
Не встигаю закинути друге вудилище. Пішов за рогачом, а тут така покльовка. О, нема. Капець. Зійшов. Ладно. Це не страшно. Зараз перезакинемо. Фух. Так, зараз поставимо рогача. Ще одного. І закинемо паличку. Тут. Ось така краса. Це у нас буде на опариша і хробачка. Хробачок і два червоних опариша. Зараз. Бах. Сюди десь таке. Так, все, закину два удилища в воду. Цей у нас справа перший на тік-так міні, а той слідуючий на хробачок і два опариша. Ух, сонечко зараз вийде. Красота. Да, клювання такі прямо бабах, віддай удочку. Клас. Да, що означає перев'язати поводки? У мене не було резинок, я був зв'язав, просто намотав 7-8 оборотів, типу на волос, на оснастку. І бачите, і не засічки йдуть. А тепер поставив резиночку, все зробив так, як має бути, і бачите, клювання і засічка. Круто. Так що, якщо у вас сходи, це проблема в поводках, як вони зв'язані. Перевіряйте. Все, чекаємо клювань. Ще не буде. Воу-воу-воу-воу-воу. Капець, це клювання. Не засікся. Ай, блін. Вже мілочка якась підійшла, напевно що.
Капець, хотів сказати, що перестала рибка клювати і клюнула. Щось тянемо. Да, покльовочка така шикарна. Бабах, віддай вудку. Обірвав я флет-кормушку з поводком, поставив фідерну. Ого. Дивіться, знову подлящик. Да, це подлящик, що це за риба така? Джуть. О, відчепився. Наверно, ще тут вночі добре клює. Опа. Да, підлящик. Ось такий красень. Тут вночі, наверно, що більше клюють, так як вони люблять. Ну, це такий теж жароха. Да, нарешті. Нарешті. Але би більшого. Пливе. Пливе. Опа. Дивіться. Опа. Поплив. Клич ляща. Коротше, обірвав кормушку, поставив фідерну кормушку, таку грам 70 брейновську. Забив прикормочкою, поставив 4 опариша і закинув. Подивимося. Щось мені не подобається. Не хоче опариша, ні хробака, ні опариша. Не знаю, що це таке. На ті так, супер, бачите, клює. Ой, нічого, коротше, тут треба нав'язувати поводків дофіга. То що каміння зразу зацеп і все. І гачок тупий або обрив. Ладно, перезакидаюся. Ну, покльовка класна, перезакидаюся і чекаємо знову клювання. Півгодини десь клювань не було. Я вже думав, ого, капець, не буде вже рибки. Але нічого, є друга. Є дві рибки, два клювання. Нормально. Можна сказати, що тепер нормально, сезон відкритий. Ладно, перекидатися.
Друзі, є гребка. А блін, зацеп. А ні, є. На опарика. Дивіться, знов зацеп. Вийде. Да. Ай-яй-яй, на опариша. Взяв. Взяв на опариша. Це капець. Гарна була, мабуть, ще рибка. Все, що сходить, то все гарне. На 4 опариша клювання. На фідерну кормушку. О, о, вийшов. Вийшов з камня. Опа, це що за греба? О, плотичка. Тут навіть плотиця є. Ха-ха-ха. Даже плітка є. Але дивіться, який батончик. О, це краснопірка. Легнула гачок. Краснопірка. Зараз я тебе возьму. У мене є тут, щоб відчіпати репу. По ідеї має бути. Є. Опа, така штучка. Да, ша. Зараз тебе відчіплю. Гайда. Пливе. Да. Єсть. Є. Так. Зараз я перезакинуся, бачите? На червоний опарик. Гарне клювання таке було. Не таке, що там дип, дип. Таке прямо з натяжкою. Це добре. На хробака не хочеть. Значить, ми її підобрали. Значить, вже слідуюча рибалка повинна бути у нас зачотна. Тому що вже знаємо, що працює опариш і працює тік-так. Опа. Ось така кормушечка. Ну, дай мені закинутися, щоб там не клювало часом.
Опа. Це ближня дистанція, бо та далі летить. До речі, кінчика немає. Пішов я, подумав покидати на хижака, на силікон і втопив, коротше. Обідно, зараз вкладу вам тут, як це все було. А сам поки настрою вудилище. Ось такий. Зараз ми його складемо. І усе. І почнемо ловити рибку. Бляха-муха. Все, наловився. Я в шоці. І знову рибка. Ого, дивіться, яка гарнюня. Бачите, оснастка флет, поводок 40 см і ось така красуня. Да. Бачите, на попапчик брав підлящ, потім перестав брати. А зараз на опариш бере ось така плотиця. Чи це плотиця, чи краснопірка, хто знає, напишіть. Бачите, какає і їсть. Да, тут треба кліпсувати. Пливи додому. Клас. Сюди фідерка би одного. І все, і було би класно. Нічого, ще буде фідер.
The thought of carrying coffins, we were so alive, only to see us wither and die. Ooh,
Треба щось перекусити, поки рибка не клює. Ой, убрию капець, обірвав флет кормушку з поводком. Обірвав поводок, обірвав один поводок фідерний. Ну, коротше, камня тут багато, гачки тупляться. Вже 9 година. Ну, клювання є. Рибка клює. Правда, недавно було клювання, на відео не зняв. Зразу завело в камінь і обрив.
Ладно. Хто зараз снідає, обідає, вечеряє, всім смачного. Чекаємо клювань. Є чи немає, а? Да. Немає, блін. Ай-яй-яй, яке клювання було. Так, друзі, 11 година, клювання ще є на опариш. Але я буду вже закінчити це відео. Залишив ще одну палку в воді. Зловив я ще десь 4-5 рибинок. Але всі такі, як я вам показував, немає більшого розміру. Рибка є, рибаків взагалі немає, не знаю. Може, тут всі думають, що риби немає. Рибка є, ловити можна. В слідуючий раз приїду обов'язково, закліпсуюся, закормлюся і подивимося, який буде результат. Я думаю, що результат буде кращий. Клювало на тік-так, потім перестало клювати, змінив я все на опариша. На опариша краще, навіть зараз краще клює. Так що якось ось так. Да, відорвав я щось три оснастки, тут каміння, бровки такі, гачки тупляться, треба постійно перевіряти, змінювати. Ну, рибалкою задоволений. Сезон нарешті тепер вже конкретно відкритий. Рибка була піймана. Так що ви, друзі, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, підтримувати україномовний контент. І зустрінемось на риболовлі. Всім пока!